Інтересно, якщо кинуть у вікно, попаде? Занурюємося. Занурюємося. Да, бо там болото, може, не дай Бог стане. Так, треба подивитися по уровню, що там. Заїдіть. Заїдіть.
Нижче до, до тебе.
Там нормально. Там не критично.
Пишемо в гуглі, що?
Заправили бензин в дизельну машину.
Що робіть?
Якщо не вважати того, що пред'явити заправки не можна.
Та-ра-та-та-та. І так, що каже Google?
При виникненні такої обставини переживати не потрібно. Коли ви недавно запустили силовий агрегат, потрібно негайно зупинитися і подзвонити в евакуаційну службу, яка завезе ваш автомобіль в автосервіс, де викачують із бака бензин і затим зальють назад солярку. Все, все good, все нормально, евакуаційна служба буде Артемка! Зливати будемо в каністру.
Бо є підозра, що тут, в принципі, немає евакуаційних служб, окрім військових.
Херсонська область. Я все порішав!
Ну?
Так далеко не кожен може, а якщо кожен, то далеко не всі. Фу, блядь.
Вона впихнеться туди? Це пісня.
Так, зараз тільки я згадаю, якою стороною тикать.
Тільки от?
Тільки от.
Тільки от.
Це ж буде не з першого разу.
Не важно.
Но історія хороша. Оля, йди до нас, в кадр теж попала. Що, зря їздила?
Підожди.
Це на звісно треба так запустити. Потім типу не хватило до кінця солярки, щоб воно туди ще солярки підігнало.
Кадік, Кадік, давай.
Віримо в тебе.
Ми, те- ми в тебе віримо.
Кадік, я тебе на самом деле так люблю, що ти даже собі не можеш уявити.
Тебе всі люблять.
Все ресору тобі зробимо і себе заебись.
Пружину.
Ой, пружину, да.
Хочу все, що- все, що захочеш, зробимо. Тільки, пожалуйста, давай.
Моечка, полирольчик, воск. Хочешь воск? Сделаем, да?
Не біди все, що запачкала його.
Блин.
Ну і хазяїн плохо, так собі. Ну, водитель, ладно, не хазяїн, водитель.
Це вже можна казати ура чи ще ні?
Да?
Ура!
Тут витекла теж він шампунь. Ми зараз це сюди.
Да.
Ой, прости.
Стрітом.
Везли допомогу в вигляді сто двадцять продуктових наборів е, в Берислав і допомогу для дітей. Свічки, шоколадки, снікерси, розвивашки, пластилін. На жаль, нас не пропустили. Залишаємо також в Херсонській області населений пункт Олександрівка.
Олександрівка.
Ну вот и
Тим... А, Нова Тимофіївка.
На, Нова Тимофіївка.
Все.
Ну що, мабуть, перша зовсім невдала подорож. В Берислав нас не пустили. Допомога доїхала в якесь сусіднє село. <laughs> Будемо сподіватися, що вона піде туди, куди треба, але... Але.
Ми не розстраюємося, ми допомагаємо далі, працюємо і все буде Україна.